Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті мені приїхала посилка, яка повинна була приїхати ще ось в оце ось відео. Переходьте, дивіться його, там теж розпаковка з Аліекспресу. І давайте зараз розпакуємо і зробимо такий окремий огляд на ось цю посилку. Аж цікаво, що тут, як воно працює. Можливо, і добре, що воно приїхало окремою посилкою. В такому рожевому пакунку приїхало окремо. Йшло воно, до речі, дуже довго. Десь зараз, ну, тижня 3, напевно. Їхала ця посилка, приїхала мені на Укрпошту. До речі, упаковка якісна. Запакували дуже якісно, мені подобається, як запаковано. Такий зіп-пакетик. І дивіться, що тут ще поклали. I have any question, please contact us before leave us a five-star comment on the feedback and revise we will do our best to resolve it best wishes. О, коротше, тут нас просять, щоб ми залишили відгук на товар. Що у нас тут 5 зірок, комунікація. Shipping speed. Та ні, от <laughs> ось якраз shipping speed, ні, тут не 5 зірок, тут менше, ніж 5 зірок, тому що йшла вона дуже довго. Так. Це що, китайська цукерка? Прикольно, мені поклали китайську цукерку в подарунок. Правда? Це ж китайська. А, ні, дивіться, ля. Що це за прикольний такий чудик? Подивіться, який прикольний чудик тут. <laughs> Ось. Не знаю, буде видно на цю камеру. Ось такий прикольний чудик. Блін, прикольно. Ну, нехай стоїть собі ось тут, отак. Нехай вам туди ось. Ай, вам не видно, та. Нехай стоїть. Так, давайте далі. Витягнемо, подивимося. А це я замовив ось таку подушку для ніг з підігрівом. Тут ось є такий замок. Давайте відкриємо. Так. Тут є такий довге USB. Ну, до речі, я так розумію, що можна дуже довго. Ну, десь, ну, метра два є. Я думаю, ну, півтора точно. Півтора точно буде. Так, що у нас тут ще всередині? Це ось сама штука, яка буде нагріватися. Надіюсь, я квартиру не спалю. І ось така М'якенька подушка. Да, воно таке, блін, воно дуже приємне на дотик. Мені подобається. Реально приємне на дотик. Тут внизу таке, для того, щоб не скользило. Де щоб поставити, та воно дійсно не скользить. Давайте зараз підключимо його десь. У мене тут є ось така розетка, зараз у мене тут є. Так, ну що, я вставив. Цікаво, воно буде гріти чи ні? І наскільки воно буде тепло? Ну, воно вже гріє. Ну, це така грілка для ніг. Ось не знаю, у кого ноги мерзнуть. Я думаю, буде дуже класна штука. Так, чудик. Та воно вже гріється. Ось коли не було опалення, то у мене реально ноги мерзли, я включав дуйчика і він мені горів. І чому мені захотілося замовити ось цю штуку? І це, до речі, можна, ну, тобто, підключити десь до павербанку, десь на природі, наприклад, там, якщо десь сидиш на природі, там собі поставив сюди ноги, і воно буде гріти ноги. Блін, прикольно. Ну, реально. Да, воно вже нагрілось, вже тепле таке. Клас. Реально прикольна подушка для підігріву ніг. Ну і, до речі, якщо навіть там в укриття, наприклад, йти, то можна теж використовувати як підігрів. Для ніг гріти ноги, ну, і взагалі прикольно. Ну, класна, класна штука. Підігрів для ніг. Та, воно вже таке тепле. Клас. Мені подобається. Коштувала мені ця штука. Зараз я вам скажу. 269 гривень 42 копійки. Ось ця грілка для ніг 269 гривень 42 копійки. Замовляв я його аж 1 жовтня. А сьогодні 22 листопада, ось навіть воно мені раніше приїхало, ну, десь 20 листопада десь приїхало. Бо 20, ні, 21. 21 листопада воно мені тільки приїхало, тобто майже більше місяця йшов. Так, більше місяця. Ну, нічого, ну блин, воно гріє. Ну, таке тепло. Клас.
Ну, буде холодно, буду використовувати. Ну, реально, підключив до павербанку і собі сидиш, грієш ноги. Або реально той, хто такий мерзляк, то. Або реально я ось собі навіть руки можна гріти. Тобто взимку прийшов таки після, не знаю, там, взимку прийшов, у тебе замерзли ноги, ти собі поставив і грієш ноги. Ой, руки. Реально клас. Мені подобається. Залишу в описі під відео посилання на цю подушку. Так що переходьте, замовляйте. Мені сподобалось. А також, друзі, хто хоче отримати якийсь товар з відео, у мене є багато товарів, якими я не користуюся. І ви можете їх собі ну, не замовити, а написати в коментарях, якщо вам щось сподобалось, я напишу, чи воно в мене ще є, я можу вам відправити. Оцю подушку я буду користуватися. А також напишіть в коментарях, який ви товар хочете замовити на Аліекспресі, я його замовлю, зроблю на нього огляд і вам відправлю. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!